Так, всім привіт. Зараз знаходимося в Кримоцькому лісокрадстві. Це Житомирська область, прямо на кордоні з Київською. Їхали в рейді, подивіться, що знайшли. Рубки попередньо тут ніякої немає взагалі. Звернули увагу, вон тирса лежить. І звідки ж вона насипалася, тирса? А насипалась вона з отакого пеньочка. Ніхера собі. А ну заміряй. 58. 54. Ну, коротше, на метровій висоті буде 50 железобетонна. Коротше, зараз ми побачимо, я думаю, що він тут не єдиний. І ми зараз максимально, да, нарисуй його.
Питання?
Да, нарисуй його. Крестом. Чи навіть один постав, одиничку, блін, одиничку постав. Типа перший пеньок. Є. Погнали далі. Я думаю, що він тут не один. І зараз ми все повиявляємо, з'ясуємо, що це за ділянка. А тоді будемо викликати сюди слідчу оперативну групу, ну і розкатувати цю всю лісокрадську чепушню, виводити на чисту воду. Погнали? Так, а ну давай, що ми там знайшли. Розказуй, що. Ішов, ішов, ішов.
Шел, шел, шел.
Пірожок знайшов.
<laughs> И нашел, блин, надо пирожок.
Ну.
Ну,
Лісокрадський пірожок знайшов, да?
схованка.
Це ця криївка. <laughs> Да. Криївка, бля, лісокрадська. Такі вони, поняв, ці житомирські лісокради, такі хитрі харьки, бля, такі думають, що вони хитріші за всіх, да?
Пачками порозлазили по ничкам, блин.
Да, ничками, бля, заникали такі. Чисто, бля, вообще безпалівні пацани. Ай. І де? Показуй.
А тут собі бачу, якийсь там сиділо лежав, думаю, що за прикол.
Лісокрадська ничка. Сам прикол, що тут немає ніякої рубки. Зараз ми вичислимо, що ділянку, що це за ділянка.
Там ничечка.
О, о, йоперний балет. Це цей пропаряний, блядь.
Так, ну це дрова, це понятно. А це комель. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Дуб. Дуб. Дивіться, камльова частина. Ну це дрова 100%. Оце такі мають бути дрова. Да. А це... Ха-ха. А вон, дивися, якась тирса є до наче. А вон верхушка від сосни. Короче. Оці, ця, це, Д, це Б або С. От. Давай, рисуй, художник. Ти поняв, яку ничечку зробили ми? Але люди пишуть, що на паркет піде, на ламінат.
Що тут? 2-3?
І такий піде, і навіть і такий піде.
Цифри повісив сюди?
Що-що?
Ну, 2-3 тут?
Я не знаю.
Один був.
Диви, що ми знайшли.
Чи под вопросом ще?
Бачив його? А ну, лінійка в тебе. Заміряй довжину, діаметр для відео. Лісокрадська ничка. Так. Давай цю.
Та не цю, не цю, не цю.
Не цю, не цю, Дімон, це дров'яка.
Да не примерно.
Вилізе наверх. Я зараз теж вилізу, щоб зафіксувати факти.
Це з тої сторони.
Так. Да-да-да, стой. 4,04. 4 метра. Крупним планом. Давай. Так. Ну, нижня так само, 4-метровий дуб. Тихо, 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 я заплутався. Пускай. <laughs> Опа.
Знак вопроса, да? Що це таке?
Да. Лінійкою цею члена міряли у бані. Тепер вона правильну цифру не покаже, да? Що там? Да, діаметр. Дімон. Раз дуплі.
Ну, 45.
45 з тонкої сторони. Дуб це тюрма, да? А ну давай на оцю ще.
Уїли.
Зафільмуй.
Кажется, это так факт же. Мне 40. 39 даже.
Нормально. 39. З тонкої сторони посередині 40, 100%. Так, тепер дивіться, який розклад. Лежить верхушка. Нахер нікому не потрібно. Соответственно, вон дерево зрізане. Так.
Пацанюри, сюди, знак вопроса. Тирса. Піс. Спирили, блядь. Спирили сосну. Рисуй. Це другий пеньок.
Два.
Два, да. Спирили, блядь. Два. Єсть. Так, уважно, пацанюри, дивіться. Уважно по сторонам. Ну я тут поняв, тут клондайк у них. А це, друзі, так спалювали пенька. Бо дивіться, був пеньок. Остатки проволоки. От пеньок. Бачиш, що осталося від пенька? Якого він розміру був? І ще й землею присипали, поняв? Ну хто би це так займався? Пенька спалили. Так, йдемо далі. Ще один пеньок. Надо брати лопату і копнути тут. Тут була сосна 100%. Бачите, навіть підтвердило. Чихало підтвердило. Так. О, є навіть стовпчик стоїть. Ми зараз знаємо, що це за ділянка. Йоперний балет. Якщо це, звісно, стовпчик діляночний. Він щось дивиться не в ту сторону. Так. 11,6. Санітарна вибіркова рубка, 25 рік. 13,3. Ну він дивиться в ту сторону. Тобто там дуби ці сюди не встріють. Це якась поряд ділянка. Ми зараз розберемося, що це. Так. От санітари, да, бля? Диви, скільки вон гіляк, йоперний балет. Ти бачиш, Дімон? Пустир на карті? Так, друзяки, дивіться, знайшов ще один пеньок, прикопаний землею. Дивіться, що роблять. Бачите? Дивіться. Дивіться. Свіжачок. Якого розміру, як ви гадаєте? Капець якого розміру. Капець.
Диви, які підараси. Подиви, що зробили, землею присипали. Землею присипали вон тупо. Місто. Диви, які присипали землею. Так, дивіться. Ну, так, как би так. Еу, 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 да? Як там, да? Хуя себе, давай. Опа. Ёперный балет. Нічого не предвіщало біди, да?
Що тут ще?
Сосна, да. Да, діаметрик такий. Розкопай, візьми, може, якусь ветку розгреби його побільше.
По діаметрі так можна помітити, що видно всі краї.
Ну, це десь прошлогодній, да, це не дуже свіжий. Ну, сам факт. Так, заміряй діаметр. 50.
52.
Давай, познач його якось. Як-небудь покажу. Ну, коротше, щоб ви поняли, везде тирса, а пеньків немає. Скуяли. Хорош, хорош. Не трать краску. Ну. Все. Дивіться, тирси немерено. Ну, в прошлому році різали, да. Тирса як би свіжа. Тут підкопували щось, бачите, мали викопати, мабуть, цей пеньочок. Так. Це, мабуть, від того, да. Це, мабуть, від того пенька вона отако впала і її отак порізали. Так. Тут нема? Як ти думаєш? А ну візьміть палку, куверніть. Палкою куверніть. Л, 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 Л. Та не кросовками, візьми палкою куверни. Що, нема? Навірно, спалили і.
Ну тут якась растительность сильно. Растительность. Один пепел.
Пепел, бля. Так, ладно, йдемо далі шукати. Є?
Корінь походу, да.
Це корінь іде.
Ладно, наверное, не то, то має бути пеньок. Л, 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 Л. Так, от спалений пеньок. І землею присипаний, да? Та хрен його знає, що там. Це ж оця гамнакачка, яку ми об'їхали. Десь стовпчика жодного нема познавателя, блядь. Де? Що за ділянка? А ні, вон є. Стапе. В прямому ефірі зараз покажемо. Ну це опять же він туди дивиться. На цю ділянку не дивиться нічого. Ага. Визивай єгиптологів. Будемо руни читати. Ну да. Це, блін, пам'ятник неизвестному, блін, лісокраду. Да. Так, ну судячи по тирсі, от туди лежала стовбур такої дебелої сосонки. Вгадайте, де пеньок? А пеньок аж ось тут. Це вже який четвертий, да, чи п'ятий, який ми знайшли. Ось о. 50 це в діаметрі, відмічай. Прямо не стісняється, прямо біля дороги. А може і туди падало. Ну, коротше, значить ще одна є. А це що таке? Ні, це якесь старе. Десь, значить, ще мало бути. Що-що? Шукаємо. Шукаємо, пацани. Ні, це свіжа тирса, ну, може місяць два різалась. Туди, мабуть, падало. Що ж туди, в ту сторону падало? Ну, ветки, бачите, валяються. Їх не так, щоб так і багато, але судячи з остатків, ну, бачите, зелені ветки. Тобто дерево вполне було собі здорове. Лисочки.
Було ключове слово. О! Йоперний балет. Столбики. Зараз ми і знайдемо, що це за рубка така була. Якщо це стовпчики, звісно. Тільки вони дивляться не в ту сторону. Так. Ту, що треба, ми поки що не знайшли. Це якісь треба визивати єгиптологів, щоб ці ієрогліфи приділив. Ці рукожопі, блін. Лісокради там щось варнякали, блін, там щось визюкали своїми кривими ластами, блін. Так. І цей дивиться також не в ту сторону. І той дивиться не в ту сторону. От, бачите? На молодняку стовпчиків аж три штуки на розстоянні метрів 30. Три штуки, кожних 10 метрів стовпчик. Всі угли показують і так далі. Тому що він нікому не цікавий в плані спизда. От, бачите? А там, де безпосередньо крали, то стовпчика днем з вогнем не відшукаєш. Так, потрібно знімати наживо, тому що я вже здалека бачу зальот ще один. Дивіться. Та-да! Різали, різали і щось не дорізали. Так. Так, нібито типу вітролом упав. Зараз будуть розказувати, це все вітролом пропарений там. А мене це вбиває ці казки, коли починають ліпити. Такі. Не грама не моргає глазом, такі ліплять. Так він пропарений, піде на дрова. Ти йому щось кажеш, він, блядь, цигани вкрали, де стовпчик? А що погано написано? Цигани стерли, обіцяли. Коротше, бля, на любу хрень у них є отмазка, бля. О! Черговий спалений пеньок. Тебе теж там є, да? Ось очки. Так. Це вже шостий чи який. Ох, ніхрена собі діаметрик. Розкуркулю його. Нормальний. Давай. Це який? Шостий?
Та я чуть навіть там ж бачив, думав відмічати їх, блін, бо там по тій стороні їх ще багато, і вони прям свіжі-свіжі.
Не помниш? Ні, то там рубка є.
А.
Да, а тут немає. Є. Так.
Зараз побачимо, дійдемо до тої сосни, подивимося. Так, дивись. Угадай, що це таке? Іди сюди. Оце от, що це таке, знаєш? Ні?
Пилькаштіль.
На, нау. Значить,
Это що таке?
розказую. Розказую. Житомирські хитрожопі лісокради думають, що вони самі хитрі, да, і самі вони такі безпалівні. Маскують під вітролом потрібну їм деревину.
Ага.
Це сліди від стропи, від троса, я не знаю від чого. Накидується стропа, валиться дерево. Чого? Тому що так легше приховати коріння. Просто отей пеньок, який ми щойно показували, його трактором не повалиш, блін. І вони були змушені цей пеньок засипати землею. Але для того, щоб менш тонку деревину, яка також має сорт С, як мінімум, що це живе дерево, да, вона там в діаметрі там, може 30, да? От, то потрібно звалити його з корінням. Подивіться, абсолютно живе дерево, це сліди від стропи. Десь приблизно на висоті метра. Зараз скажу, яка висота. Що ж ми будемо гадати? Раз, два, три, чотири, п'ять. На висоті 5 метрів накидується стропа. Ну, ви ж розумієте, принцип рычага. Чим вище, тим легше його викорчувати. А вон ще поряд ще один пеньок. Це вже який сьомий, не треба далеко ходити. От. І принцип рычага цепляється трактором. От бачите, дивіться, от сосна трошки отако нахилена, якби туди. Вони з цієї сторони тако під'їжджають трактором, цепляють на висоті 5 метрів стропу і тягнуть трактором. І сосна благополучно падає. Для того, щоб було легше їй впасти, буває, вони ще й підкопують трошки земельку. От. І сосна благополучно падає, вони ріжуть, грузять, блін, а пеньок або забирають з собою, або спалюють за допомогою, так як ми показали. Отака лісокрадська схема в лісокрадському Радомишльському ОЛМГ Кримоцьке лісництво. Це там, де фура їхала, яка загрузилася танкоміром, блін, аж цілих 3 куба на всю фуру.
Я можу.
Да? А ну-ка, давай, дивись. Малиші включилися вже. Працює дедуктивний метод. Вони вже самі вже бачать, де пеньки. О, йоперний балет. 8, да? 8. Вже навіть не треба особо там, блін, розгадувати цей. Нормал, да? <laughs> Блін. Так. Дивимося далі. Дивимось далі. Ну, це старе. Хоча теж присипано, а може і не старе. Ну, теж присипано. Так. Дивись, ну там впереді щось таке поваляне, хорошо, цікаво. Що тут таке? Боже. Що там? 8, 9? Клас. Ха. Нормально. А ну поміряй так для. Тут ніфіга себе сосна була. Візьми, не паличкою прочисти. Ніфіга себе пеньочок. А ну поміряю. 60. Ну, хай буде на уровні груді десь, блін, 55. Є, да? Дивись, тут даже дуби ростуть. От. Молоденькі, правда. Є. 9. Погнали далі. Вон пеньок повалений лежить, типу вітролом. Ви ж розумієте, да, що вітролом — це золоте дно тепер. Тому що на вітроломі вони ж зазвичай не діють відповідно чинного. Вони не створюють комісію, яка опише, оцінить це все, зробить інвентаризацію на склад проведення цього поваленого лісу. От, багато ще хто вас запитує, типу, а чи можна брати дуб повалений, ну там чи сухостой, який впав.
Я ще раз повторюю, що в якості дров, якщо це явно, ну, більше нічого не піде, як на дрова, і якщо коренева система відділена від землі, і це не являється внаслідок там якогось буревію, там сире дерево попадало, ви вже побігли там бігом різати а-ля валежник. Ні, це не валежник. В чому різниця? В тому, що все, що повалило внаслідок природних явищ, воно є і має бути на балансі лісхоза. Тому що не може бути живе дерево, яке впало, тим паче ділових сортів, там дуб чи ще щось, цим валежником. Валежник – це те, що вже давно, давно лежало, явно вже воно не живе і явно воно годиться тільки на дрова, не більше. Тому вигоду шукати в цьому не потрібно і строїти на цьому бізнячок теж, тому що це чревато відповідальністю кримінальною. От, ви оприділіться, ви хочете брати валежник чи ви хочете бізнес свій влаштовувати. Якщо ви хочете бізнес влаштовувати, зразу кажу, це незаконно. І за це є відповідальність, і будете нести її, якщо будете піймані. Тому я вам не раджу такого робити. Навпроти, все, що має чіткі ознаки дров, от, які відділені від кореневої системи, видно, що вже не перший рік лежать, збирайте без проблем. Тільки не в заказниках і не в якихось ландшафтних парках і так далі. Тому що там робити взагалі нічого не можна. Так. Тут були вже, так? Да? Ага, да, точно були ми вже тут. Тут були. А що ж тут ми знайшли? Чи не знайшли ні хрена? А, оце. Оце я не позначив. Познач теж, це 10-й. От, бачиш, навіть ніфіга собі зробили таку собі печку, блін. Чуєш, а тут немає пеньочка? Тут, видно, їсти готували собі. О, познач. 10. Все, я думаю, більше нам і, в принципі, не потрібно. Десь 10 пеньків, да, плюс дуб. Бляха-муха. Люди стільки не живуть, скільки. Якщо б працювала би наша система правоохоронна, да, судова і так далі, то тут або величезний, величезний штраф, або. Ну, нам що, нам потрібно встановити ділянку, до сих пір не знаю, що це за ділянка. Якщо він замнеться і буде щось там мінжуватися, викликаємо слідчу оперативну зразу. Все, погнали.